Привіт! А чи спадало колись на думку, що насправді стоїть за миттєвими рішеннями в сучасній обороні? От сьогодні ми й розберемося, як така, здавалося б, абстрактна річ, як математика, стає тим самим невидимим двигуном, що керує складними системами авіації та ППО.
І все, власне, починається з цієї ключової ідеї. І це, знаєте, не просто якась там академічна теорія. Ні. Це абсолютно практичний фундамент, на якому будують технології, що рятують життя. Буквально все. Від точного моделювання бою до миттєвого аналізу сигналів.
Ну так, але як? Як усі ці рівняння і формули перетворюються на реальні дії там, високо в небі? Це, мабуть, головне питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з великомасштабної стратегії і поступово дійдемо аж до розпізнавання окремих об'єктів. Тож, поїхали.
І почнемо, як і обіцяв, з наймасштабнішого. Як взагалі математика може зазирнути в майбутнє і спрогнозувати результат бою? Це ж те питання, від якого залежить доля будь-якої стратегії. Розумієте, поле бою – це, по суті, царство хаосу і невизначеності. І от, на відміну від простих моделей, які дають один єдиний результат, стохастичні моделі якраз враховують всю цю випадковість реального конфлікту, і саме в цьому їхня величезна сила.
Просто подивіться на це порівняння. Зліва – детермінована модель. Це як гра в шахи, де кожен хід веде до одного чіткого результату. А справа – стохастична. Вона більш схожа на прогноз погоди, з купою можливих сценаріїв. І саме тому вона набагато, набагато краще описує реальний бій, де випадковість може відігравати вирішальну роль.
Гаразд, тепер давайте трохи зменшимо масштаб і перейдемо до відстеження одного швидкісного об'єкта. Це абсолютно фундаментальна задача для будь-якої системи протиповітряної оборони.
Спробуйте уявити, що кожен рух літака – це такий собі складний танець, описаний мовою математики. І рівняння враховують абсолютно все – від потужності двигунів і опору повітря до маси апарату і навіть раптових поривів вітру. І як же це працює? Ну, це трохи схоже на те, як кидають м'яч. Ми інтуїтивно розуміємо, де він опиниться за мить. Система робить те саме, але з абсолютно неймовірною точністю. Вона знає, де літак є зараз, обчислює всі сили, що на нього діють, і робить такий собі маленький крок у майбутнє, прогнозуючи його положення. І цей процес повторюється тисячі разів на секунду.
І ось цей безперервний, блискавичний процес обчислень і дає змогу з височезною точністю прогнозувати траєкторію. А це, звісно, є вирішальним фактором для успішного перехоплення чи навігації.
Так, від одного об'єкта тепер перейдемо до цілої системи. Як математика допомагає організувати і, що головне, зрозуміти складну павутину командування та управління? І тут нам на допомогу приходить такий розділ математики, як теорія графів. А точніше, один її дуже потужний інструмент, який називається матриця суміжності. Можна уявити її як просту карту, що показує, хто з ким може говорити в усій системі.
Ось погляньте на цю таблицю. Кожен елемент системи – командний пункт, радар, літак – це вузол. Якщо між ними є зв'язок, ми бачимо одиничку, якщо немає – нуль. Все просто. Але це неймовірно потужний спосіб миттєво оцінити, наскільки надійною є вся мережа.
Добре, рухаємось далі. І зараз, мабуть, найцікавіше. Як автоматизовані системи вчаться розпізнавати те, що вони бачать. Це завдання, яке, як ви вже здогадалися, повністю базується на математиці.
Щоб навчити машину бачити, потрібен без перебільшення цілий арсенал математичних інструментів. Тут і лінійна алгебра, яка лежить в основі нейронних мереж, і теорія ймовірностей, що допомагає класифікувати об'єкти. Це справжній симбіоз різних дисциплін.
І ось що найважливіше. Саме ця складна математична основа забезпечує ту шалену швидкість і надійність, які так потрібні для ефективної автоматизованої оборони. Саме вона дозволяє системам миттєво відрізняти реальні загрози від звичайного шуму.
А тепер давайте спробуємо об'єднати всі ці елементи в одну велику картину і подивимося, як це все працює разом.
Виходить, що від прогнозування цілого бою до розпізнавання однієї цілі математика створює єдину мову, якою спілкуються абсолютно всі компоненти сучасної оборонної системи. Це не просто якийсь набор трюків, а цілісна екосистема, яка й робить всю цю автоматизацію можливою.
І все це залишає нас з одним великим питанням. Ми бачимо, як математика змінює оборону. Але ж автоматизація проникає в усі сфери нашого життя. Яким буде наступний великий виклик, який вона кине математиці? І як відповідь на нього змінить наш світ?